У мене дуже рідко з'являються огляди девайсів для консолей, але повз ці навушники я пройти не зміг. Це було дуже важко. Ну і в принципі вони не дуже то і для консолей. Це ігрові бездротові навушники, які можна використовувати з PS5, ПК і смартфонами. Вони мають активне шумозаглушення і такий самий космічний дизайн, як і у PlayStation 5, бо це Sony Inzone H9. Перше враження, <laughs> ого, вони здорові, але дуже зручні і насправді важать менше, ніж здається, бо вага тут 330 грамів. Для такого розміру, я думаю, що цілком нормальна вага. Але розмір так, зовсім не дитячий. Сидять дуже комфортно, але я думаю, що згодом вони можуть почати тиснути ось тут. Мені, правда, не тиснули за 5 годин, що я в них сидів, все було ок. Амбушури великі, глибокі, повністю закривають вухо, але моє вухо все ж таки торкається стінок динаміків. Проте, повторююсь, ніякого дискомфорту за 5 годин сидіння в них не було. Тому я думаю, що тут з навушниками все ок. З дизайном, на мою думку, тут теж все ок, але я думаю, що тут буде як і з самою PlayStation 5. Хтось казав, що вона дуже круто виглядає, а хтось казав, що занадто велика і якась надто космічна. Тут те ж саме, бо Sony зробили навушники в такому ж дизайні, як і свою консоль. Той самий білий колір, той самий пластик, і гарнітура відчувається як частина консолі. І мені чомусь здається, що саме на цей ефект Sony і розраховували. Мені подобається, хоч на моїй голові вони і правда виглядають великими. Зібрано все дуже гарно, чаші рухаються, але дуже плавно, ніякого скрипу, і навушники відчуваються як якісний преміальний девайс. Пластик шорсткий, але приємний. На диво він не брудниться, і навушники виглядають добре не тільки в перший день після покупки. М'яке оголів'я зі штучної шкіри і також дуже приємні м'які амбушури. Тут матеріал не такий, як зверху, а ще м'якший і ніби soft-touch, але це все ще штучна шкіра. Не знаю, що це конкретно, але на дотик дуже прикольно. Всередині оголів'я, судячи з усього, метал. Навушники мають купу різноманітних функцій, наприклад, окреме регулювання гучності гри і голосового чату, але тут немає якоїсь тактильної чи звукової позначки, щоб визначити, що рівень гри і, наприклад, Дискорду однаковий. Це видно тільки в софті. Кнопки регулювання знаходяться на правій чаші. Поряд кнопка увімкнення Bluetooth, так, навушники підключаються по Bluetooth, якщо вам це потрібно. На цій же чаші кнопка увімкнення самих навушників. Ліва чаша має дуже приємне і плавне колесо загальної гучності, порт Type-C для зарядки і найцікавіше – кнопку активного шумозаглушення. Є три режими. Пасивне шумозаглушення, тобто як і в будь-яких інших закритих навушниках, це є. Далі вмикаємо активне шумозаглушення, тобто ANC.
І зовнішні шуми пропадають. Я б не сказав, що вони прям зовсім пропадають, але, наприклад, якщо у вас в одній комнаті є телевізор, то ви його чути не будете. А ось механічну клавіатуру вашу будете чути. Майте на увазі, що відчуття вакууму у вас в ухах теж є, як і в будь-яких навушниках з активним шумозаглушенням, але воно тут не таке сильне. Я думаю, що саме тому, що і саме шумозаглушення тут не на максимальному рівні, а середнє. Ось і вакуумний ефект такий тут теж середній. Третій режим – режим навколишнього простору. Тобто мікрофони не прибирають зовнішні шуми, а навпаки їх підсилюють для того, щоб ви, наприклад, не знімає навушники, могли з кимось поспілкуватися. Ну а якщо брати наші реалії, змогли почути повітряну тривогу. Функція активного шумозаглушення не впливає на звуки, які ви будете чути в грі. Там все буде нормально, тому не хвилюйтеся.
Мікрофон регулюється і досить непогано звучить, проте у нього є один нюанс, він не має шумозаглушення. Тобто навушники його мають, а мікрофон не має. І, наприклад, все, що буде відбуватися там в вашій комнаті, все це можуть почути і ваші тіммейти. В софті є функція Auto Gain Control, яка самостійно визначає чутливість мікрофону і його підсилення або не підсилення. А також є функція Sidetone, щоб чути себе, бо коли у вас активне шумозаглушення працює, вам здається, що ви дуже тихо розмовляєте, а насправді це не так. Тому чути себе в цей момент дуже корисно.
Окрім Bluetooth є і основний спосіб підключення – це 2,4 ГГц. І найцікавіше, що донгл має перемикач між PS5 і ПК. Але не хвилюйтеся, якщо ви поставили PS5 і увімкнули в ПК, все буде працювати. І шумозаглушення, і все-все-все, і мікрофон, і звук, все буде працювати, окрім софту. Але не хвилюйтесь, перемикаєте на ПК, і софт знову працює. В софті є еквалайзер, пару пресетів звуку, налаштування гучності чату ігри, шумозаглушення і налаштування мікрофону. Звук дуже подобається. Наголошую, що те, як звучать ці навушники в музиці, мене мало хвилює, а от ігри – інша справа. Хоча Sony і в неігровому сегменті роблять чудові навушники, тому не бачу причин, чому ці повинні звучати гірше. Ну а в іграх вони дійсно прикольні. Мене в першу чергу хвилює позиціонування, і тут для тесту гарно підходить CSGO. Чутно все, чутно добре і ніяких питань до навушників нема. Далі я тестів в новій колді, і тут гарне співвідношення позиціонування і крутого звуку, бо в цій грі дуже крута атмосфера в плані вибухів, пострілів, авіація десь літає, машини їздять. В цих навушниках все це звучить правильно і чітко. І позиціонування, і атмосфера дуже крута. Загалом, звук це індивідуально, це треба слухати, і я ненавиджу описувати, як звучать навушники, але десь так і звучать. Працюють близько 30 годин без шумозаглушення. З шумозаглушенням десь в половину менше, але точно сказати не можна, бо все залежить від того, на якій гучності ви граєте. Ну і взагалі, тут немає ніякого індикатору заряду, який у відсотках би відображав, скільки залишилось заряду.
Тут в софті є така невеличка батареєчка, але відсотків там немає. І, наприклад, якщо я зарядив їх на full, то через 2 години гри з шумозаглушенням вони так і залишаються на фулі. Тому сказати точно я не можу. А от що я можу сказати в підсумку, ну, все ж таки, в першу чергу, основна аудиторія цього девайсу – це поціновувачі Sony і PlayStation 5, бо девайс в одному стилі з консоллю, прекрасно працює з консоллю, але дуже круто, що є варіант використання і з ПК, і зі смартфоном. Наприклад, ви пограли на PS, вимкнули світло, пограли на ноутбуці, <laughs> сів ноутбук, пограли на смартфоні, все це з одними і тими ж навушниками. Дуже круто. Вони дуже гарно зроблені, вони круто виглядають, вони зручні, у них прикольний звук, у них прикольний мікрофон. Ну і штука з активним шумозаглушенням теж прикольна. Мінуси теж є, те, що немає шумозаглушення у мікрофону самого, це трохи дивно для мене, але мікрофон нормально, адекватно звучить і не спотворюється голос, як це буває, коли мікрофон має шумозаглушення, тому тут, ну, вже кому як. Ну і ще, напевно, те, що вони великі і не всім підійдуть по розміру. Наприклад, ну, багато дітей грають в PlayStation, а навушники, я думаю, що для них будуть, ну, трохи великі. Ну і, можливо, дизайн не всім сподобається, але фанатам PS5 точно зайде.